Якщо ви вмієте розв'язувати зведені квадратні рівняння за Вієтом, тобто за допомогою теореми, оберненої до теореми Вієта, то саме час навчитися застосовувати цю теорему для знаходження коренів незведеного квадратного рівняння, тобто квадратного рівняння, у якого старший коефіцієнт не одиниця. Ми розповімо про метод перекидання старшого коефіцієнта, або стисло про метод перекидання. Добрий день! Ви на каналі Математика на А чотири. Метод перекидання дозволяє підбирати корені незведених квадратних рівнянь. Його обґрунтування не є метою цього відео, а ось те, як він працює, ми покажемо спочатку в загальному, а потім на прикладах. Отож, щоб розв'язати незведене квадратне рівняння ax в квадраті плюс bx плюс c дорівнює нулю, у якому коефіцієнт а не дорівнює одиниці, розглядають допоміжне квадратне рівняння, але зведене t в квадраті додати bt додати ac дорівнює нулю. Зверніть увагу на коефіцієнти цього рівняння. Біля t в квадраті одиниця, рівняння зведене. Другий коефіцієнт b такий самий, як і в заданому незведеному квадратному рівнянні. А ось третій коефіцієнт дорівнює добутку АС. Тобто в заданому рівнянні перший коефіцієнт а перекинули до вільного члена і знайшли добуток. Також, щоб не виникала плутанина, у допоміжному рівнянні зручно вибрати іншу змінну. Не х, а, наприклад, t. Допоміжне зведене квадратне рівняння можна спробувати розв'язати за допомогою теореми, оберненої до теореми Вієта. Якщо те один і те два корені допоміжного квадратного рівняння, то коренями заданого незведеного квадратного рівняння є числа те один, що ділиться на а, і те два, що ділиться на а. Приклад перший. Розв'яжемо методом перекидання квадратне рівняння два ікс в квадраті відняти п'ятнадцять ікс додати двадцять вісім дорівнює нулю. Це незведене квадратне рівняння, у нього старший коефіцієнт два не дорівнює одиниці. Запишемо допоміжне рівняння. T в квадраті відняти п'ятнадцять те, а ось тут, коли будемо записувати вільний член, треба обчислити двійку. Перекидаємо до двадцять вісімки, знаходимо добуток цих чисел. два помножити на двадцять вісім дорівнює п'ятдесят шість. Отже, плюс п'ятдесят шість дорівнює нулю. Це зведене квадратне рівняння, його розв'яжемо за Вієтом. Знайдемо два числа, такі, щоб їхній добуток дорівнював вільному члену, тобто п'ятдесят шість, а їхня сума дорівнювало коефіцієнту біля змінної t, взятому з протилежним знаком. Тут мінус п'ятнадцять, отже, сума коренів дорівнює п'ятнадцять. Неважко підібрати такі числа сім та вісім. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість, сім додати вісім – п'ятнадцять. Отже, t перше дорівнює сім, t друге дорівнює вісім, розв'язки допоміжного зведеного квадратного рівняння. Тоді розв'язками заданого квадратного рівняння є числа х перше дорівнює t перше сім, ділимо на два, на оце число, яке ми перекидали, х друге це t друге, тобто вісім, ділимо на два. Залишається обчислити. У першому випадку сім других це три цілих п'ять десятих, вісім других це чотири. Записуємо відповідь. три з половиною та чотири. Перевагою методу перекидання є те, що квадратні рівняння розв'язують подумки з мінімальними записами. Отже, приклад два. Розв'яжемо методом перекидання квадратне рівняння. Мінус три ікс в квадраті, додати сімнадцять ікс, відняти двадцять дорівнює нулю. Записуємо допоміжне рівняння. T в квадраті, додати сімнадцять те і ось тут подивіться, мінус три треба перекинути до мінус двадцять, мінус три множимо на мінус двадцять, отримуємо плюс шістдесят, дорівнює нулю. Треба спробувати підібрати розв'язки утвореного зведеного квадратного рівняння. Їхній добуток шістдесят, їхня сума мінус сімнадцять. Є такі два числа. Це мінус дванадцять та мінус п'ять. Дійсно, множимо шістдесят, додаємо мінус сімнадцять. Отже, розв'язками заданого квадратного рівняння є числа х перше дорівнює мінус дванадцять ділимо на мінус три, виходить чотири, та х друге дорівнює мінус п'ять ділимо на мінус три, дорівнює одна ціла дві третіх. Записуємо відповідь. одна ціла дві третіх, чотири. Не слід плутати допоміжне квадратне рівняння, яке ми розв'язуємо в методі перекидання, зі зведеним квадратним рівнянням, рівносильним даному. Проілюструємо це на прикладі. Отож, приклад три.
Розв'яжемо квадратне рівняння. три ікс в квадраті відняти вісім ікс відняти одинадцять дорівнює нулю. Спочатку зведемо це рівняння. Для цього обидві його частини поділимо на три, старший коефіцієнт. Отримаємо х в квадраті відняти вісім третіх х і відняти одинадцять третіх дорівнює нулю. Це зведене квадратне рівняння має такі самі корені х перше та х друге, як і задане квадратне рівняння. Їх можна спробувати знайти за Вієтом, але підбирати дробові числа не дуже просто. Ми ризикуємо або забуксувати, або помилитися, або й те, і те. А тепер розглянемо допоміжне рівняння, утворене із заданого перекиданням старшого коефіцієнта. T в квадраті відняти вісім те, і ось тут відняти нам треба трійку помножити на одинадцять, тобто тридцять три, дорівнює нулю. Підбираємо його розв'язки. T перше дорівнює, T друге дорівнює. Добуток двох чисел має бути мінус тридцять три, а їхня сума вісім. Це одинадцять і мінус три. Дійсно, одинадцять помножити на мінус три, мінус тридцять три, одинадцять додати мінус три, вісім. А тепер запишемо корені заданого рівняння. Х перше дорівнює одинадцять ділимо на три, одинадцять третіх, дорівнює три цілих дві третіх. Х друге дорівнює мінус три третіх, тобто дорівнює мінус одиниця. Записуємо відповідь. Четвертим прикладом є завдання номер вісім сім з комплексного видання для підготовки до ЗНО з математики, яке вийшло у видавництві підручники і посібники. Знайти суму цілих чисел, які належать відрізку, кінцями якого є корені рівняння десять ікс в квадраті, додати сім ікс, відняти дванадцять, дорівнює нулю. Насамперед розв'яжемо рівняння, знайдемо його корені, а потім займемося сумою чисел. Задане квадратне рівняння є незведеним. Спробуємо його розв'язати, використовуючи метод перекидання. Запишемо допоміжне квадратне рівняння. T в квадраті, додати сім те і відняти десять, перекидаємо ось сюди, десять на дванадцять – сто двадцять.
дорівнює нулю. Отже, ми шукаємо два числа, якщо вони є такі, що їхній добуток мінус сто двадцять, а їхня сума мінус сім. сто двадцять доволі велике число. Розкладемо спочатку його на два множники, два цілі множники. До прикладу, сто двадцять на один, шістдесят на два, сорок на три, тридцять на чотири, двадцять чотири на п'ять, двадцять на шість, п'ятнадцять на вісім, дванадцять на десять і симетричні добутки. Звернемо увагу ось на цю пару п'ятнадцять на вісім. п'ятнадцять помножити на вісім – сто двадцять, а різниця цих чисел – сім. Нам же ж треба знайти такі два числа, щоб їхній добуток був мінус сто двадцять, сума мінус сім. Зауважимо, якщо те перше буде мінус п'ятнадцять, а те друге буде вісім, то якраз маємо добуток мінус сто двадцять, а сума мінус сім. Тоді коренями заданого квадратного рівняння є числа х перше дорівнює, одразу пишемо рисочку дробу і в знаменнику десять. Х друге дорівнює, рисочка дробу, в знаменнику десять, в чисельнику першого дробу мінус п'ятнадцять, в другому випадку вісім. І коренями рівняння є мінус одна ціла п'ять десятих та нуль цілих вісім десятих. Тепер треба знайти суму цілих чисел, розташованих в відрізку, кінцями якого є числа мінус одна ціла п'ять десятих та нуль цілих вісім десятих. Для зручності зобразимо числову пряму. Число мінус одна ціла п'ять десятих ось тут. Число нуль цілих вісім десятих ось тут. На цьому відрізку є лише два цілі числа мінус один та нуль. І їхня сума мінус один додати нуль дорівнює мінус один. Записуємо відповідь. Метод перекидання ґрунтується на застосуванні теореми, оберненої до теореми Вієта. Якщо вам складно розв'язувати квадратні рівняння за Вієтом, перегляньте відео на цю тему на нашому каналі. А зараз, наприкінці, спробуйте самі розв'язати ось ці п'ять рівнянь, використовуючи метод перекидання. Зупиніть відео, розв'яжіть рівняння, а потім перевірте свої відповіді.
Отже, відповіді. Коренями першого рівняння є числа нуль цілих п'ять десятих та нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Коренями другого мінус два та дванадцять з половиною. Корені третього рівняння мінус три та дві цілих одна третя. Корені четвертого рівняння мінус три четвертих та мінус одна третя. Корені п'ятого рівняння мінус п'ять з половиною та два. А на цьому слові бувайте здорові, любіть Україну і вивчайте математику.